Ну що ж, друзі, в продовження теми косіння сої косаркою. Надія появилася була, але я бачу, що питання складне. Пройшов трохи, і косарка намертво зупиняється. Ось ці болти прижимні. Бачите, погубилися болти, там по одному, тут обидва і там один. І не знаю, чи можливо ножі запирають де у сегменти, вірніше, у пальці. Та й косарка зупиняється намертво. Вроді підняв, прокрутив, крутиться. От зараз попробуємо знову рукою. О, рукою тепер крутиться, коли то. А два, три рази вірніше. Запустив мотора, про ремінь моцно натягнув. Працювало, працювало, а тут враз і зупиняється. Я думаю, що це, певно, сегменти зупиняються об ті протиріжущі пальці ті. І ось так прийдеться мені все-таки продовжувати цю роботу вручну. Що ж зробиш? Поганий досвід також досвід. Тож, дякую за увагу, а я сьогодні не скосив і повертаюся на базу. Бувайте здорові, всього найкращого.